От Іоанна в Йордані, спасення нашого ради, Христос, істинний Бог наш, молитвами Всепречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого пророка, предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна, що його свято собору світло звершуємо. З-поміж святих отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святих і праведних богоотців Іоакима і Анни, і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний. Христос хрещається!
В ріці Йордані.
Христос хрещається!
В ріці Йордані.
Христос хрещається!
В ріці Йордані.
Як нам усім приємно переживати у земному житті цю подію Богоявління, ці великі водохреща земні, це свято, а ця приємність від того, що в такий час Господь найближче до людини, а з ним приходить і те райське блаженство, яке ми, люди, втратили гріхом. Отак, як на Різдво, на Йордан, так щасливо було душі там, до гріхопадіння. Але вона впала в гріх. Вона мала вибір і вибрала гріх. І потому гріх так позначився на її людській долі, що вона з богоподібної, тому що була створена на образ і подобу Божу, стала сатаноподібною. Від того, як вперше Каїн забив Авеля, почалися всі війни земні, і вони носять той самий характер. Є Каїни, є Авелі, і в каїнському озлобленні чиняться вони вбивства, смерті, поневіряння, неправди. Отак позначається гріх на людській особі.
За 400 і більше років до Різдва Христового великі грецькі філософи казали, на землі наступив такий безлад, що хіба тільки Господь зійде з неба і наведе порядок, тоді він відновиться, а інакше не буде порядку на землі. Вони передбачали те, що має прийти на землю Бог. І Він прийшов у Вифлеємі народжений, а на Йордані явлений. Тому й це свято називається Богоявлінням. Вперше після гріхопадіння людина знов наблизилась до Бога і відчула Його близькість. Але не всі люди на землі сприймають одинаково це богоявління. Одні сприймають, наче якусь історію, чи була вона, чи не була, піддаючи її багатьом сумнівам. Другі кажуть, взагалі ніякого богоявлення не було. А треті стають богоборцями, насміхаються з такої події, нехтують нею. Але ми, віруючи в Христа люди, християни, визнаємо цю подію як одну з найбільших подій нашого людського спасіння. Визнаємо, що явився Бог в Тройці на Йордані тоді, коли Христос прийшов туди і зажадав хрещення від пророка Предтечі і хрестителя Іоанна, коли побачили Духа Святого, що у вигляді голуба злинув на Христа, котрий охрещувався, і почули з неба голос Отця Небесного: це є Син мій улюблений, в якому моє благовоління. Ми віримо в ту подію і віримо, що Господь прийшов тоді на Йордан, щоб перед тим, як мала відбутися Голгофа, освятити воду і освятити землю для цієї події спасіння, щоб вони стали освяченими, щоб присутність Божа дала те землі, що вона втратила через гріх, через гріхопадіння. От що ми шануємо ці дні, тому на серці так щасливо.
Радісно, весело. Ми чекаємо цього дня. Ми чекаємо того незвичайного діткнення до святої води. Розповідають мої знайомі, що по Франківщині роблять зараз хрести з льоду. Готують зарані, і люди приходять до того хреста, доторкаються до нього рукою і залишається вода, і вмиваються ним. Яке таїнство, і це в нас тут, на Прикарпатті, не десь по світах. Переживаємо ми оцю присутність Господню і цю радість райську, оте блаженство, котре може дати тільки Господь, котре може ощасливити так тільки Бог. І шанує Мати Церква в цей другий день Йорданських свят того великого подвижника, пророка, предтечу і хрестителя Іоанна. Яке велике довір'я на землі до нього! Як довіряють його проповіді, силі його молитви, скільки людей звертаються до нього і отримують його благословення і його допомогу. Так як тоді. Пам'ятаєте, як євангелист описує, що коли він явився в пустинному місці на Йордані і почав проповідувати, то всі околиці почали збігатися до нього. І він повчав їх, казав: покайтеся, бо наблизилось Царство Боже. Сказав: приготуйте путь Господню, бо йде Господь, і нехай стануть рівними шляхи Його, нехай гори принижаться, а долини піднесуться. Бо кожне дерево, котре не приносить плоду, посікається і в вогонь вкидається. Коли приходили до нього книжники і фарисеї, він називав їх породження гадючне, зміїне. Чи думаєте ви уникнути кари Божої? Вибрали собі заступником і покровителем своїм його і ви, коли стали перед питанням, як назвати цю церкву. Вибрали для того, щоб оці слова його повчання завжди звучали не тільки в храмі, а у ваших оселях, у ваших родинах, у ваших серцях, щоб ви відчували його захист.
Господь сказав, що немає на землі народжених від жінки більшого за Іоанна Хрестителя. І сказав, що він був світильником, котрий горів і світив. Він горить і світить для світу, і зігріває той світ. І в цьому дуже велика надія світу. В нього посту, подвижництва і відданості Богові вчилися всі святі земні за цих 2000 років. І слава Богу, що ви вибрали собі такого покровителя. І він допоможе вам, так як допоміг вам зберегтися в громаді, коли були нелегкі часи, так як дав натхнення збудувати таку величаву і гарну святиню, так як дав вам настоятеля, що носить його святе ім'я і сьогодні обходить свої іменини, своє тезоіменитство. Він тільки ростом невеликий, але душею він дуже великий. І саме найголовніше, що в нього в душі є натхнення Іоанна Хрестителя, він вболіває за всіх вас, за цей храм, за це місто, за ціле Прикарпаття. В нього часом в його розмові стільки тривоги, стільки бажання, наче от витягти серце і віддати для цієї справи. Не кожна громада може пишатися таким настоятелем, таким священнослужителем. Тому я принагідно вітаю його з Днем Ангела і хочу побажати йому міцного здоров'я. Хочу побажати йому, щоб те натхнення ніколи зла сила із серця не вкрала, не забрала, бо такі намагання всьогоденні є. Нехай він служить вам. Ваше оце велелюддя щасливить його, він так радіє з того. І часом розказує за тих діточок, котрі тут з вами, з батьками приведені до храму. Його любов, в всьому, в розписі цьому храмі, у цьому звучанні чарівному хору вашого, котрий співає надзвичайно гарно. Це не спів, це молитва. Це пісенна жертва Богові. Тому всіх я вас вітаю в цей день.
І нехай великий пророк і предтеча Іоанн Хреститель буде завжди з вами. Він і оборонить, він і захистить, він і дасть сили тоді, коли буде важко, коли душа буде потребувати підтримки. Він благословить дітей, він благословить сім'ї, родини, благословить наші людські оселі і допоможе. Бо він для цього в цей світ прийшов і для цього жив, і для цього помер, віддавши себе в жертву, був перший великомученик Церкви Христової. Тому будьте здорові Богом бережені. Як у нашому народі кажуть, будьте такі здорові, як та йорданська вода. І нехай вона дасть вам сили і святості, дасть вам світла, бо цей день, ці дні святкові ще називаються святом просвічення або святом світла. І нехай стане світліше в хатах, у містах наших, в столиці нашій, у Верховній Раді нашій, де зібралися нові законодавці, але ж багато сумнівів, чи там стане світліше. Хотілося би дуже, я думаю, що треба молитися, щоб Господь їм ліпший розум дав. Бо силу мають, хитрість мають, ще би трохи розуму ліпшого та страху Божого. Бо за це треба молитися всім миром чесним. І може Господь комусь і страх дасть, і спам'ятання, що не вічно можна розкошувати на нещасті і горі народу. Що може колись треба буде стати і бути підсудним. Не одна чи один там підсудний, а всі на суді Божому стануть підсудними. От про то, напевне, треба дбати. Яку би людина посаду не займала, а від того не уникне і не відкупиться, які би гроші не мала. Тому давайте сьогодні в цей щасливий день про сумне не будемо. Всіх вас вітаю, найперше, отця Івана, бережи вас Господь, Матінка Божа і святий пророк, предтеча і хреститель Іоанн. Ми молимося за вас, дуже поважаємо вас, бо дуже давно знаю вас. І пишаюся тим, що маю вас таких моїх побратимах, у моїх друзях. Нехай вас береже і щасливить Господь. Всіх вас святом, будьте здорові і Богом бережені. Амінь. Христос хрещається!
В ріці Йордані.
Ваше Преосвященство, дорогі отці, високопреподобні, наші дорогі парафіяни і хористи, гості сьогоднішнього свята, я запрошую вас, ви гості запросили, сьогодні вони прийшли і розділять після храму і святочне вітання також в хаті вашій, в домах ваших. Я від імені всіх вас вітаю, дорогі владико, і щиро дякую за ті щирі молитви, які ви принесли сьогодні до престолу Божого у день нашого ангела, хоронителя парафії святого Іоанна Хрестителя. Сьогодні, дійсно, він нас зібрав усіх сюди, як колись він збирав на березі Йордану з усіх кінців міста сьогодні, і де з сіл поприїжджали люди в гості, і тут з нами сьогодні прославили цього великого подвижника, угодника і проповідника, ту зірку Христа Спасителя, який вказував людям дорогу, рівняв стежки Господу. І сьогодні нехай Він прийме ті молитви наші, разом очолені вашим пресвященством до престолу Божого, і нехай Господь Бог поєднає нас в цій молитві своєю любов'ю, ласкою, благоденствієм своїм, а вам за щирі труди. Ви з далекої дороги приїхали сьогодні, вчора в Києві воду святили, а сьогодні вже в Стрию молитеся за наших парафіян. І сьогодні я щиро дякую, нехай Господь береже вас, владико, і нехай дає кріпості, сил, здоров'я, укріпляти єпархію і нести ім'я Боже, як ті несли колись спочатку апостоли по повелінню Божому несли, нехай Господь кріпить вас на многі і многі літа.